Мій внутрішній світ випромінює спокій та впевненість. Я дозволяю собі бути справжньою за будь-яких обставин. Мій внутрішній світ випромінює спокій та впевненість. Я дозволяю собі бути справжньою за будь-яких обставин. Я уважно дослуховуюсь до себе і розвиваю в собі те, що приносить мені найбільшу радість. Я уважно дослуховуюсь до себе і розвиваю в собі те, що приносить мені найбільшу радість. Я відчуваю свої потреби і бажання та задовольняю їх. Я відчуваю свої потреби і бажання та задовольняю їх. Моя сексуальність – це моє природне право бути собою. Кожен мій рух є проявом чарівності. Моя сексуальність – це моє природне право бути собою. Кожен мій рух є проявом чарівності. Я довіряю своєму життю і смакую його повільно і з насолодою. Я довіряю своєму життю і смакую його повільно і з насолодою.